Не було. Шановні присутні, виконання закону України про місцеве самоврядування на це чергову сесію чергову, на п'ятдесят четверту чергову сесію сільської ради дійшли до депутатів до депутатів, да? Пані? Відповідно до частини дванадцятої статті сорок шість закону України про місцеве самоврядування, сесія проводжує, якщо пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів загального складу ради. Це положення закону витримане, тому пропоную розпочати чергову п'ятдесят четверту сесію сільської ради.
Начальників відділів. Звернення протоколу пропоную брати секретарем ради Мішник Любов Степанівну, депутата від округу, що округу номер один. Хто прошу підтримати? Хто за? Проти? Шановні депутати, нагадую, за всіх інтересів ви бачите закріплення проекту рішення. На підрахунки були пропоную брати лічильну комісію у складі трьох депутатів, а саме Цихоцька, Зелінська, Войтюк. Давайте перші. Прошу підтримати. Що немає заперечень, пропоную перейти до порядку денного саме номеру один про затвердження порядку денного. Порядок денний розданий всім депутатам. Якщо немає заперечень, пропоную його підтримати. Пропозиції заперечення.
Баранюк. Луцька. Вишня. За. Бойчук. За. Зелінська. Алиш. Ковальчук. Козій. Протач. Навроцький. Олійник. Оніщук. Павловський. Сахненко. Тащук. Приходько за. Шпур. Юрчук. За. Януш. За. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Питання про внесення змін до рішення сільської ради двадцятого року про сільський бюджет.
Рішення про внесення змін до рішення сільської ради номер сорок сім дроб три від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет сільської територіальної громади двадцять п'ятий рік розроблено відповідно до положень статті сімдесят сім Бюджетного кодексу України з врахуванням цих вимог та відповідно до прикінцевих положень Бюджетного кодексу України. Відповідно до звітності Володимира Волинського управління Державної казначейської служби України за вісім місяців двадцять п'ятого року бюджет нашої громади виконаний на сто вісім відсотків. Понад затверджені призначення отримано два мільйони двісті дев'яносто чотири тисячі триста п'ятдесят гривень. Керуючи частиною сьомою статті сімдесят восьмої Бюджетного кодексу України та відповідно до Офіційного висновку відділу фінансів про перевиконання дохідної частини бюджету станом на перше вересня пропонується збільшити річне призначення по доходах загального фонду на мільйон чотириста сім гривень. Зокрема, збільшити на сімсот шістдесят тисяч гривень податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами з доходів платників податку у вигляді зарплати, тридцять п'ять тисяч гривень орендна плата за соціальне використання лісових ресурсів, чотириста вісімнадцять тисяч гривень орендна плата юридичних осіб, сорок чотири тисячі гривень єдиний податок з юридичних осіб, сто п'ятдесят тисяч гривень адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав та нерухоме майно та їх обтяження. Перевиконання призначень по доходах є додатковим джерелом для здійснення витрат бюджету. В проєкті рішення, зокрема, враховані такі зміни і збільшуються видатки. По головному розпоряднику коштів Зимнівській сільській раді збільшуються видатки на п'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень, зокрема, на утримання автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень, на організацію благоустрою населених пунктів сто шістдесят тисяч гривень, на забезпечення функціонування Зимнівського виробничого управління житлово-комунального господарства в сумі сто тисяч гривень, відповідно.
Я пропоную ті всі питання сьогодні ставити на голосування, бо ми всі актуальні в цьому і не тратити часу на...
Іван Анатолійович, то має, це, це ж, це ж має прослухати всі депутати, а не тільки бюджетна комісія.
Руслан, ні, ніхто, ну, ніхто ж не забороняє вам прийти
Давайте ми тако.
Ну, то хай було вам бюджетні питання, тоді давайте будемо приймати тільки бюджетні комісії.
на бюджетну комісію.
Шановні депутати, давайте зробимо таким чином. Ми зараз зачитаємо.
Напевно, напевно, є ж сесія, і всі депутати, які мають прослухати відповідно.
Руслан Іванович, давайте ми зміни, бо це важливо, куди направляємо. А інші питання, вони такі загального характеру програми, то ми просто подивимося, проголосуємо. Там програми в основному, вони на сайті точно є, і виділяться кошти, кошти на програми, які будуть у двадцять шостому році працювати ще ми не виділяємо. Програму ми затвердимо так, фактично без обговорення, а зміни варто більше. Тому буде це, напевно, найкраще. Добре.
Головному розпоряднику коштів відділу соціального захисту населення збільшуються видатки на сто сімдесят тисяч гривень на виконання заходів соціального забезпечення відповідно до програми соціального захисту. Це сто тисяч гривень на виплати допомоги членам сімей загиблих і сімдесят тисяч на придбання предметів розваги приналежності. Головному розпоряднику коштів гуманітарному відділу збільшуються видатки на двісті п'ятдесят дві тисячі гривень, зокрема двісті п'ятдесят тисяч гривень на оплату комунальних послуг закладів загальної середньої освіти, дві тисячі гривень на поточні видатки відрядження і інших закладів освіти. Головному розпоряднику відділу фінансів збільшуються видатки на чотириста двадцять тисяч гривень, зокрема сто тисяч гривень на субвенцію обласному бюджету на співфінансування робіт з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування державного значення в межах Зимнівської територіальної громади в зимовий період.
На виконання програми матеріально-технічного забезпечення військових частин субвенцію державного бюджету в сумі двісті тисяч гривень. сімдесят тисяч гривень на виконання комплексної програми захисту населення території від надзвичайної ситуації техногенного та природного характеру на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. десять тисяч гривень на виконання програми покращення функціонування Центру обслуговування платників Володимир-Волинської, Володимирської державної податкової інспекції Головного управління Державної податкової служби Волинської області, сорок тисяч гривень Державному казначейству на виконання програми дистанційне обслуговування місцевих бюджетів. Відповідно до наказу Волинської обласної державної адміністрації також збільшуються доходи загального фонду бюджету територіальної громади. Це за рахунок субвенції з державного бюджету на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на суму двісті сорок п'ять тисяч сімсот двадцять гривень. Відповідно на ту суму збільшуються видатки на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни. Також відповідно до постанови Кабінету міністрів України щодо розподілу у двадцять п'ятому році обсягу субвенцій державного бюджету місцевим на здійснення доплат педагогічним працівникам, збільшуються доходи і видатки бюджету на вісімдесят три тисячі гривень. Також відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер вісімсот дев'ятнадцять про розподіл перерозподіл освітньої субвенції на двадцять п'ятий рік, збільшуються доходи і видатки бюджету нашої громади на одинадцять мільйонів шістсот п'ятдесят шість тисяч триста гривень. Відповідно на вказану суму збільшуються видатки на оплату праці з нарахування педагогічним працівникам. В цьому році просто у нас субвенція на освітня була надана тільки по, по серпень місяць. Тепер додали вересень і грудень. Відповідно до постанови також Кабінету міністрів України номер дев'ятсот шістдесят один збільшуються доходи спеціального фонду бюджету за рахунок освітньої субвенції державного бюджету на сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Це на реалізацію заходів на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Це всі зміни.
Ну, п'ятсот шістдесят тисяч на дороги — це дуже мало.
Двісті.
двісті вісімдесят п'ять. Ну, будемо додавати ще.
Ми будемо домовляти так, бо це.
Ну, будемо. Більше ми так перевиконання, бачите, спрямовано такі на дороги, на благоустрій, на...
Так, воно що не двісті сімдесят
Ну,
Ні, ні, мільйонів.
тисяч.
У нас було перед тим, прошлої сесії ми виділяли скільки, сімсот чи скільки.
да, ми так.
А, то ми закупили щебінь, розвезли, зараз ще хочемо докупити, докупити трошки, ну, він фактично вже завезений.
То щебень.
І провести ямковий ремонт там, де є асфальт, там, де ну, ми вже почали, бо це каплювача, вона дуже там, де є асфальт. Ми зараз вже проводимо.
Да.
І дофінансуємо.
На следующий раз. Ну, просто не дуже хочемо збільшувати, бо це ж перевиконання до помісячного розпису, знаєте.
І слідчий раз знову.
Боїмося.
А як розподіл, які в першу чергу дороги?
Де
Давайте,
Перифері- Периферійні села.
найгірше, де найгірше? Де найгірше?
давайте ми будемо, давайте ми будемо дивитися по дорогах по розподілу, наприклад. Хто з господарством платить найбільше податки, відповідно, навантаження на гектар. І там, в першу чергу, будемо ремонтувати дороги.
Дивіться, я по принципу такому, наприклад, на Березовичах там шість сіл, то я і мало асфальтованих, то фактично там все йде на щебінь, там не більше. Там, де, наприклад, Плютничі, бо трошки менше щебінь, але там ще даємо плювачку, щоб не асфальт.
Ну, бо там асфальт.
Там більше асфальту. Ну, якщо, наприклад, селець маленький, там все на все три села, то ми там трошки менше даємо. Ну, по такому принципу. Ну, я...
Тобто, у нас центральна вулиця там, оця, що йде від цвинтаря туди, там взагалі дороги немає.
Так.
Я вже скільки раз підсипав, воно вибивається. Там треба робити ремонт, відповідно, не поливати на бітумом.
Ну,
Оце це ж я кожен рік туди підсипаю, і кожен рік та сама ситуація. Воно вибивається і все. Це ж центральна вулиця Зимного, її немає.
давайте ми зробимо, давайте зробимо таким чином, що е, я попередньо узгоджу, щоб замовити, скільки це буде коштувати, щоб розуміти ціну питання. Мов, є проєктанти, вони прийдуть поміряють.
Там селець Марія Воля також, там дороги немає. Там, там вже пісок зверху, шистів, так само підсипати ті ямки, ямки ремонт.
Ну, селець Маріполя і Шистів – це дороги служби. Там треба так обережно використовувати кошти на щебінь на ці дороги, тому що е, ми робили запит, щоб вони дозволили нам самим ремонтувати, вони відмовили. Сказали, давайте субвенцію, ми будемо самі. Ну, але коли ми даємо субвенцію, автоматично в три рази дорожче стає, бо вони включають в ремонт техніку, е, зарплату тих своїх спеціалістів, і в результаті на сто тисяч можна купити там п'ять фур щебня, а, а так вони за дві-три, навіть менше куплять щебня, а далі зроблять. Хоча фактично багато допомагають нам фермерське господарство просто щебінь провести, ми потім просто не. Ну, я
Але Іван Петрович, ми кожен рік це робимо, і кожен рік воно вибивається. Треба, відповідно, зробити раз, там, одну ділянку зробили, заасфальтували її, наприклад, триста-чотириста метрів. І воно вже буде на пару років. І знов по чуть-чуть. А це ж, це ж, це ж гроші, ну ми, ми ж це розуміємо, ми кожен рік це робимо.
ну,
Машини пройшли, дощ пішов, повибивалося все по обочинах. І та сама ситуація.
ну, просто асфальт Леонтьович, асфальт
За рік, два роки це максимум.
Але це дешевше.
дуже дорого, дуже просто.
Але вона це порахуй. Кожні два роки та сама ситуація.
Згадайте, ми зробили, ми зробили, Леонтьович, ми зробили П К Д на Зимне Горичі, там два з половиною кілометри, по-моєму, вісімнадцять мільйонів. Зимне Горичі заасфальтували. Тобто, а, а доріг у нас, якщо я не помиляюся, тридцять одна дорога місцевого значення на нашій території, мабуть, найбільше район. І най, найдовша дорога місцевого значення це вулиця сто дванадцять, вона тягнеться від Сельця, закінчується в Хомутові через Хмелів. Вона має десять і один кілометр, то можеш порахувати десь до мільярда.
Це друге місцеве значення?
Так.
Ну, а де, а де ж там був запит депутатський сформований, мала створитися комісія щодо огляду доріг?
Комісія створена.
Створена комісія? А що не, не, не виїжджає, не, не організовує поїздку комісії?
Ну,
Чому? Я думаю, що із того треба починати. Не, Руслан може правильно каже, що е, хто найбільше десь платить і так далі, але як розібратися сьогодні, якщо, якщо вас платить найбільше, от...
я вам скажу, хочете, я вам скажу один такий неприємний секрет, що у нас дороги краще там, де господарство включаються в їхній ремонт.
Добре, правильно сказано.
Да. А там, де гірші дороги, там вони практично нічого не роблять.
От, то, нам, то нам треба більше в кавичках брати такі господарства, як Луганова, які нам і так допомагають ремонтувати дороги, що аж пильовка за ним іде.
То
То давайте ми, напевно, почнемо, що ці дороги дійсно оглядати. Раз комісія така є створена, сформована там, запрошуємо тих всіх відділів, голову вас запрошуємо, якщо ви будете знайдете час. Якщо ні, то ми самі поїдемо. І об'їжджаємо всі поля, за день це можна зробити, об'їжджаємо всі дороги сільської ради місцевого значення і приймаємо рішення, де номер один, два, і всі мирно погоджуємо так, і туди веземо.
і буде, знаєте, де номер один, там, де гірша дорога, там, де ніхто нічого не вкладає, а там, де кращі дороги, де, припустимо, продаж, завіз ще свій щебінь, дорога, там дорога там на двадцять п'яте місце.
Ну, то, то давайте ми, ми знову на наступ. Я готовий теж заводити щебінь, але я впевнений в тому, що Луганова, маючи домінуючу кількість полів у нас на території, нічого не, не завозили і нічого не завезли.
Шановні депутати, дивіться, я згідний з вами.
Ото ніяк за такі діла голосувати, бляха, і такі господарства їх, і їх кинути, протягати далі, бо з них толку на території нашої ради немає ніякого.
І теж, ні?
Ну, а то ж, я платник податків, я торік на дороги витратив два мільйони триста тисяч. Своїх особисто грошей. Горичів, Чистів, Палемичів, об'єднати сюди. Щебінь, туди щебінь. Я маю платити
Ну, створити комісію на виїзд треба.
То давайте.
податки, і я не маю робити дороги, я кожен рік їх роблю. Я значить, маю платити податки, відповідно, а з тих грошей має робитися дорога, ну я ж не автодор.
Пан, пане Василь, я не говорю, що там, що нова нова краще гірше. Звичайно, краще, щоб були господарства, які на місці працюють, бо вони не тільки платять податки, вони і несуть соціальну відповідальність. Це правильно. Але ну, давайте тоді врахуємо в майбутніх своїх рішеннях такі всі питання. Але воно, воно не зміниться, якщо фермер один постійно допомагає, а інші взагалі нічого. Ну, єдине тут питання тут мені працювати з тим, з кожним.
Але головне це завдання, щоб комісія, та й хоч би в цьому році, в осінній період виїхала і проаналізувала.
Комісія створена, ми тоді їздимо. Вона мала бути в серпні, але признаю, в серпні я був у відпустці, ніхто ніхто не.
Не, не точно кажуть, що має бути все. Давайте вийдемо в вересні, вересні, в жовтні це зробимо.
А нема заступника, нема поїхати.
Дайте, дайте завдання, що ми це зробили.
Ні, ми поїдемо десь в вересні. Давайте я постараюся.
Дякую.
Депутати, дозвольте ремарочку. Я би просив, ну, в межах розглянути ці ремонти таким чином. Е, ці дороги, вулиці, де живуть мешканці, е, які ніяким чином не, не приносять користь селі, маю, селу маю на увазі, ні податки не сплачують, зареєстровані, не зареєстровані. Е, ну, взагалі від них якби один такий клопіт. Ці дороги, ці вулиці ставити в останню чергу. А ці, де хто допомагає, питань нема.
Так.
Виходить у нас в деякі абсурдні ситуації, возим, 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 а там, ну, ну, ноль.
Іванович, е, ви чесно, ви ж приймаєте рішення, куди
Люди всі наші, ми маємо.
На комісії.
визнати.
Я, я, я,
Погодив виїзна
Давай.
я, я розумію, Артурович, я розумію, починаються, починаються,
комісія. Депутатів.
Більше рішення, куди визнати, приймається
Артурович, починаються дзвінки, починаються
Але обіцяєте?
Ну, ні, не я обіцяв.
дзвінки, то, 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 туди, то туди, то туди. І ми, і ми не знаємо, що робити.
Так, шановні депутати, я прошу, ну, в принципі, ми так намагалися, щоб всі запити були збалансовані, питання доріг актуальне, і ми будемо намагатися продовжувати фінансувати. Тут не тільки е, дороги, там всі запити, які є, і повірте, ми не всі такі навіть плануємо, але ті, що дійсно є дуже. Тому пропоную прийняти рішення, а подальшому у нас йде виконання бюджету, плануємо ще проводити аукціони, я думаю, що ми назбираємо ще кілька мільйонів, направо. Ну, прошу підтримати.
Баранюк.
Так.
Боруцька. Вишняк. Войтюк. Зелінська. Калиш. Козій. Процич.
За.
Павловський. Сахменко. За. За. Шпур.
Да.
Юрчук. За. Янош. За. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Третє питання про розгляд прогнозу бюджету Зимнівської територіальної громади.
Коротко скажу так, що в цьому році відновлене середньострокове бюджетне планування на відповідно до внесених змін до бюджетного кодексу України. Для чого ну, є прогноз бюджету громади? Він є для того, щоб управляти бюджетним процесом з метою встановлення взаємозв'язку між стратегічними цілями нашої громади та можливостями